Наприклад, дуже яскрава історія – це історія з деклараціями народних депутатів. Тому що, якщо ти пам'ятаєш, нам дуже довгий час пояснювали, що декларації народних депутатів не можна розкривати через те, що це становить небезпеку для їхнього життя. Але громадянське суспільство і журналісти зробили все можливе, щоб декларації були відкриті, хоча був великий супротив. Журналісти не розповідають про переміщення техніки, журналісти не наводять кількість навіть загиблих на цих війні. До речі, це питання, яке ставлять в тому числі нам за кордоном наші ж колеги. Але вони цього ніколи не зрозуміють, тому що вони не переживали того, що переживаємо ми, і наскільки ця війна є технологічною, складною, і наскільки ця війна є війною за наше виживання як країни. Але маніпулювати водночас, ну, не можна, так? І таке явище, як корупція під час повномасштабної війни, це ганебне явище.